Всім привіт! З вами я, Євген, і це мій канал Ukralien. Вчора ми з сім'єю їздили дивитися на нічні ліхтарики, називається Winterland чи Wonderland. Wonderland. В чому суть питання? Ви приїжджаєте туди на машині, це у кінці Портеджа, зараз карту десь тут прикладаю. І ви, сидячи в машині, вмикаєте радіостанцію 101,1 FM і, не виходячи з машини, 2,5 км маршруту ви дивитеся на нічні ліхтарики. Біля кожного ліхтарика, ну там, де вам подобається місце, тобто дорога дуже широка, можете зупинятися, виходити з машини і фотографуватися. Ви коли туди заїжджаєте, буде після повороту праворуч, буде розвилка наліво-направо, це такий розвилка наліво у карманчик, там можна буде купити донати чи і гарячий шоколад, якщо вам потрібно. Якщо ні, то ви одразу їдете по маршруту. Машин дуже багато, але вони рухаються. Ми коли туди під'їхали, то ми десь чекали хвилин 10-15, тому що, ну, на під'їзді, тому що машин було дуже багато. Ми приїхали вчора у 6, десь 30, 6:40. Вчора було 24 грудня. Вони працюють з 6 до 10 години вечора і до 6 чи 7 січня. Тому посилання на те, де можна купити в онлайн квиточки, я вам прикладаю. Онлайн квиточки ви можете купити, коштує з одної машини $20 плюс 2,5 такси. Або можете там одразу на КП оплатити гроші, тому вибирайте самі. Далі ви побачите відео, як ми дивилися ліхтарики. Всім гарного дня, підписуйтеся на мій канал, ставте лайки, вподобайки.